Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – логарифм числа і логарифмічна функція. Ми познайомимося, що таке логарифм, властивості логарифмів, що таке логарифмічна функція, її властивості і застосування цих властивостей при розв'язанні вправ. Тож розглянемо перше питання. Означення логарифма. Логарифмом числа А при основі Б називається таке число С, що Б в степені С дорівнює А. Основа Б в степені С дорівнює числу А. Ще раз. Логарифмом числа А при основі Б називається таке число С, що Б в степені С дорівнює А. Як помічаємо, Б в степені С дорівнює А. А повинно бути більше від нуля. Основа Б повинна бути більша від нуля, і основа Б не повинна дорівнювати одиниці. Розглянемо приклади. Логарифм двадцяти п'яти при основі п'ять дорівнює. Міркуємо. Логарифм числа А при основі Б дорівнює С. С – це показник. До речі, логарифм у перекладі означає показник. Якщо нам треба знайти логарифм, ми можемо перекласти так троши, трішечки по-своєму, тобто це знайти показник.